Отримали ще один грант для нашого клієнта. До речі, сума, ну, не можна сказати, що велика, але й не маленька.
Так.
сімдесят п'ять тисяч гривень, да?
Невелика, сімдесят п'ять тисяч, але це буде без найманих, і ФОП самостійно працює.
Тобто, а який бізнес, скажи, будь ласка?
Надає послуги манікюру і педикюру.
Тобто навіть, можна сказати, для б'юті сфери, для салону краси люди отримали грант на сімдесят п'ять тисяч гривень.
Так.
Дивись, а куди можна витрачати ці гроші? Щоб там хто ще зараз дивиться, знаєш, може теж там планують собі манікюрну студію, чи міні там салон краси, чи...
Можна на обладнання, можна на оренду приміщення, можна навіть на рекламу і маркетинг.
Ага. І навіть при цих сімдесяти п'яти тисячах гривень не потрібно мати найманих працівників.
Тобто, ні. Головне бути ФОПом або після погодженого гранту протягом двадцяти календарних днів зареєструвати.
сімдесят п'ять. А скажи, будь ласка, якщо ФОП сімдесят п'ять тисяч гривень, скільки дається терміну для повернення гранту? Так само два з половиною-три роки?
Дивіться, так само на три роки, але зазвичай ви ж без найманих повертаєте його плюс-мінус так само.
Тобто це просто люди, людина платить свої податки, є свій єдиний податок, тільки сама за себе, і про-, пропрацювавши три роки як ФОП, цей грант списується.
Тільки за себе, так. Списується навіть раніше, ніж три.
Всім лайк від Шатило і Партнери. Гранти, торгові марки і бухгалтерсько-юридичне обслуговування Шатило і Партнери. Всім лайк.